На.
Зібралися пару таких.
Один акт на 6 сотих, другий на 12 сотих. Договір куплі-продажу житлового будинку на 56,9.
Так. Скільки має будинок?
Ну. Так, аферіста я, так.
Де вони взяли документи?
159,2 плюс 159.
Дзвонив.
То вони мене б'ють, викидують, крутять, поламали замки, зробили
Розумієте, як людина хвора, що з неї питати?
Її тільки так, тільки вона.
Ми говоримо одне, Ромко говорить одне, а там ну, реально може бути друге. Ми ж не знаємо. О, прошу.
Ви приїхали в 8 годині, мене викинули.
Куди?
Сьогодні, ранку, так?
Вчора.
Вчора вранці викинули.
Тим ночував.
Щоб знати до кінця, треба мати документи, які людина показує.
За це можуть розібратися тільки юридичні органи. Нормально з тим.
Ну ми зверталися до юридичних органів, працівники міліції навіть
Ну, але треба, щоб вони працювали.
Але ті органи, що працювали, треба їм гроші дати, а вони де звідки гроші візьмуть?
відписок не дають.
Звідки вони гроші візьмуть, як нічого, все закрите? І що будуть? Де їх візьмуть, як вони
Мені лахи викинули через вікно, щоб я передягнувся.
Через вікно тобі жінка винесла.
Вам ніхто нічого не викидав. Ну для чого ви
Вас питаю, хто ви є такий?
Якщо є рішення суду,
Спокійно, ви зараз от сусіди стоять і не хочуть почути правду.
Рішення суду, зараз ми будемо бачити, що рішення пише, що ми
Я знаю.
Ну то а чого як 56 метрів продається? Чому врешту не пускають його спати навіть? Немає права людина поспати. Чи помитися, чи ще щось.
Жіночка,
Щоб руки не дали, просто
а знаєте чого ні? Бо...
А чого ні?
А я вам поясню, Бо не треба, по-перше, вікна кидати.
А чого? Він учора в 11 ночі кинув вікно. Слухай, чоловіче, та то можна було взагалі повішатися від такого рішення. Можна повішатися.
Якби так сіно на тебе попало, то ти би ще не то зробив.
Якби на те попало, то ти б взагалі перерізав пів вулиці, мабуть.
Перестріляли би.
Перестріляли, так, перестріляли би всіх. А так він ще живий.
А ми от давно знаємо, він тут з дитинства росте.
Ми знаємо тут з дитячого віку, 4 років знаємо його. І знаємо, на що він сподібний.
Як їм дісталася та хата?
Як дісталася хата і все на купу.
Не дай Боже.
Ставі ще носа гєре.
Та то що добре, що нерви тільки вікно кинув камінця, а він не знати, що зробити.
Роблять? Де є рішення суду про моє виселення?
Та то можна вмерти, і такий інфаркт можна отримати з такого всього.
Сказав, кажуть. І тут ще
Давайте я теж зараз.
Ліпше би вбив, відсидів.
Так, і все, ото справедливо. Так, а так що, кинув камінця, та й що там, в 11 ночі, як спати немає де. Та то взагалі можна здуріти.
Дитина в хаті сидить в тюрмі, а він ходить по вулиці. А вони ходять, бики і регочуться. А чого би ні?
Ви не ображайте.
Не ображайте. А ви як ображати?
Вас не то ображати, вас тут повісити, от тако всі.
А я?
О, бачите, як ви до Гарно говорите.
А який мудрий. Дуже
І потім чекати вашого щось нормального.
80 років,
А я?
Ви на себе хоч в дзеркало подивіться, який ви. Перекошений, так.
Класний,
Ну, то дуже класний прямо.
Сам розум.
Так, не скандаль.
Сам розум більше нічого.
Ага, аж верне розум.
Аферистів тих треба злапати.
Аферистів можна назбирати цілий ліс.
Тих аферистів телефон знають, хата знають де. То їх не лапають.
Вони не лапають, їх не лапають.
Я не розумію.
Тут зробили, що вона вже розумна, як то, в дурці була дурна, а тут зразу розумна стала. Зробили гроші, все роблять і все.
Побачимо яке рішення суду, що
Та рішення суду, треба заплатити кожному, щоб зробити нам рішення суду таке, як треба.
Ні, ми все розуміємо.
Я начальник міліції міста Тернополя Петро Михайлович.
Та ви що? Продати хату, людина вам скільки робить?